Ой, девочки, біжу, біжу. Кажу вам так. Біжу. О. Пам'ятаєте, я давала об'яву в Ютубі, щоб мене люди знайшли, бо я шерепа постирала свої ці записи. То мене знайшли сьогодні всі. Мені написала Аня, е, та, що зі Сміли хоче зі мною зустрітися. І мені позвонила Іра. Та, що з Запорожжя, а живе вона в Києві. Знайшла мене. Ми з нею по телефону трошки побалакали, порішали свої питання. І сьогодні мені позвонила Аня. Я приїхала з ярмарку. Е, зразу скажу одне таке. Е, Знаєте, ярмарка була похожа, козу по городу водили. Приїжджали французи, їм там все показали. Я іграшку подарила. Ну, от. І біжу, домовилася з Анею зустрітися тут коло магазина. Я їй сказала, що е, ну, я вас не знаю, я вас не бачила, а ви мене знаєте. Тому, дівчатки, біжу. Ну, вже трошки все Світою балакала, трошки затрималася, вже кажу, Світочка, вибач. Ну, вже ж треба мене ще одна зустріч. Летю вже на нову зустріч. Бо на шість часов я не люблю так спізнюватися. Тут, звісно, ти п'ять хвилин бистрим шагом, як я оце летю. Я оце летю, летю, тут машин нема, нема. Летю. Девочки, погода була на ярмарці, в парку, спочатку було сонце. Хорошо, що я наділа курточку. То сонце було на сонці жарко, під кущами холодно. Замерзла, як собака. Додому прийшла, поїла, п'ять минутки моргнула і чешу далі. Ну, така, от така страшна, да? Стара така. Стара дівка, дивіться. Вже ж не буду молода, буду вже стара. Куди ж я вже дінуся? Старость не радость. п'ятдесят шість років. Хоча, надо, знаєте, п'ятдесят шість років це не вирік. Буду виглядати молодо, без морщин. У мене морщини. Іду тут так гарно, гарна природа. Машини ганяють, сонце світить. Так що, дівчатки, не знаю, я людині сказала, що якщо я там трошки щось зніму, чи вона не проти буде, вона каже, ну, я ж розумію, що я йду на блогера. Ну, не знаю, я можу вже застіснятися, можу не зняти. Так що побачимо, як це воно буде. Дівчатки, лечу, лечу, людина мене вже чекає. Звісно, время ще, може, трошки геть нема рівно вісімнадцять нуль нуль. От, ну, це я затрималася. Людина вже мені позвонила. А, черепа. Продала. Я так не люблю. Я хотіла бути першою. Ну нічого. Біжу, біжу, лечу, лечу. Так що, дівчатки, чекаємо, може буде продовження. Хто не був давно в Смілі, вона тут так все гарно поробили. А тут раніше були дерева і кущі.
Тепер тут построїли магазинчики, тому у нас тепер гарно. Я вже підходжу, я зараз буду дивитися всіх людей, які там будуть дивитися на мене, бо мене знають всі, а я не знаю нікого. Я вже казала, мені сьогодні Іра вислала фотографію. Каже, це я в молодості. От. Вже одну підписницю я побачила. Ще я, ще друга, там нема нікого коло файномаркету, де я чекала. Зараз побачимо. Я підійду стану, а до мене людина підійде. І побачимо. Дівчатки, стою, чекаю, чекаю, стою. Не знаю, ще хто до мене підійде. То до мене йде ця жінка, дівчинка, яку звати Аня. Да. Дуже приємно. Так що, дівчатки, це моя підписниця, яка хотіла зі мною зустрітися. Все остальне останеться з нами наедине. Дівчатки, доброго раночку, всім суботнього раночку, третє травня. А ну скажіть мені, будь ласочка, у вас у всіх такий після ярмарки порядок? Це тільки це у мене такий порядок. Дівчатки, капець. Це треба все розмотати, все розкласти, все скласти по кульочкам, нитка до нитки, щоб все було на місці, дівчатки. Капець, бабуля, бабуля старалась. Ну, бабуля щось так втомилася. Бабуля привикла сидіти в хаті, нікуди не ходить, вийшла, погуляла і сіла опять в'яже. А це мені щось так, щось так, дівчатки, втомилася. В общем, капець. Що хочу вам я сказати? Була у нас ярмарка. В общем, знаєте, таке, ярмарка показуха. До нас в місто приїхали французи з міста города Бур... Бурген-Жальє, по-моєму, чи Бурген-Жальє, чи Бурген-Жульєн, дівчатки, приїхали побратими з нашого міста, французи-побратими. Я вам так поставлю іграшечки і буквально пару минут розкажу. Ну, знаєте, це було похоже, козу по городу водили. Їх привезли, вони приїхали, там делегація чотири чоловіка чи скільки. Вони ходили по городу, їм показували все, як завжди, все красиве, все очень, що в нас все класно, що у нас все very well. І тому замутили таку маленьку ярмарочку. Вони там собі щось купували, але купували за счет мера города. Мер города розчитувався, молодець, мер города, що він, ну, доставав з кармана гроші і розчитувався. Посадили дерева, пробіглися, подивилися. На торгашей було багато, був маленький концерт. Там геть маленький концерт. Ми були з одинадцяти до двох, півтретього я вже була вдома. І на цьому, в общем, і все. Ну, дівчатки, не без того, продала я одинадцять іграшок. І продала я одинадцять іграшок благодаря тому, що Міша коло мене стояв, вже всі собралися, ушли. Міша коло мене стояв, а я осталася одна. І до мене потім підійшли, я продала спочатку п'ять іграшок, коли була ярмарка, а потім продала шість іграшок. Іграшки, да, дівчатки купляють дійсно маленькі. Ну, у мене великих іграшок і не було.
Забрали мене бобрика, в мене був один, я колись вам показувала. Забрали мене павучка, мальчик француз підійшов, взяв черепашку ніндзю. І потім вони підійшли, взяли отаку, дівчатки, лягушку, лягушку таку царевну, чи не царевна. Вони дивились таку лягушку, я кажу: обратіть внимание, тут вам, кажу, мальчику надо. Тут, кажу, бачите, тут стрекоза, а там, кажу, лягушка є з мушкою. О, точно, каже, для мальчика. Дівчинка теж одна підійшла, в мене взяла пару игрушек з мамою, вони целенаправленно ходили. Е, да, була ця игрушка, дівчатки, ця лягушка именно отака більша, привлікає внимание. Дійсно, підходили і привлікає внимание. Оці дівчатки вообще їх перемацали, переклацали, пере, передавили, пере, в общем, девочки, как всегда. Привлекає внимание, но ніхто не купляє. Підходили, підходили, дивились, заглядали. Оці теж дівчатки привлекали внимание. Таку бджілку тільки е, е, голуби в мене було синім, наче патріотично, я подарила французу. Мишку теж одну купили, була маленька капібарка, купили. Оці лягушки, вони прям всіх привлекали внимание, всіх привлекали. Оце, дівчатки, те, що в мене таке. В общем, девочки, продала одинадцять іграшок. І, девочки, в мене оці котики, котики були маленькі. І я їм вечором потім сіла, ото Катя мені нитки кольорові вислала, я їм поробила корзинки, і дівчатки взяли мене такого котика. Ну, одинадцять іграшок непогано. Трошки грошей трошки вторгувала, на З С У поклала, французу подарила. В общем, я не розстроїлася, що було мало, тому що я була мало часу. Були дітки з учителями, їх провели, сказали нічого не трогати, нічого не мацати, нічого не брати. Там стояла Віка далі, вона зайняла козирне місце, туди підходила, у неї игрушечки, дівчатки, в неї з мікровелюра в'язані і такі ще менші, ніж оці. Ну і ціна у них, дівчатки, натрахатися за таку игрушку і продавати її по п'ятдесят гривень, ну, не пальто. Ну, що там бачила в неї ценники, в неї на кожну іграшку причеплені ценники, сімдесят, шістдесят, там вісімдесят, я, ну, манюсенькі игрушки, асортимент неї шикардошніший асортимент, всіх по одній іграшці, просто всіх по одній іграшці. Десь, може, дві іграшки, десь, може, три. Дівчатки, все по одній штучці в одному екземплярі. Ну, це таке, то вона там щось трошки торгувала. Ну, і да, скажу вам чесно, на З С У і не здавала. Ми пішли за Анею тут. Аня стояла коло мене з бантиками, то мер города в неї купив вінок. Вона каже: о, то ми з неї на З С У здали. А остальні не знаю, здавали чи ні, тому що бутель стояв пустий. Ну, люди, звісно, сильно їжу хорошо, там якась їжа була, попкорн, ще щось там було, то хорошо брали. Ну, це таке відступлення. Дівчатки, в общем, я продала непогано. Продала зараз быстренько по списочку, зараз я вам скажу, що пішло. І що обращали внимание, що хочуть купляти. Черепашку ніндзю, от буде першого червня буде ярмарка, це буде неділя, це буде вихідний, треба в'язати щось для хлопчиків. Даже оці лягушки, тільки щоб була муха на роті. Даже отаке, дівчатки, я вам скажу. Або якась друга, тільки щоб була именно муха на роті, вообще за ура. Дівчатки, взяли бобрика. Бобрик в мене був один. Дівчатки, капібару взяли, кот в корзинке, паука, жабу царевну, йода. Дівчатки, був у мене один йода, недоділаний, я його доделала, йода теж пішов, йод ще спрашивали, но йоди треба маленьких в'язати. У мене більший, більший багато стоїть двісті гривень.
Один був, його забрали. Жабки, мишку, м, такої девочки. Женщина подошла, спиталася, а зайчиків є? Девочки, ни одного зайчика нема. Ну, щось таке. В общем, підв'яжу мелкотню, більше розміром іграшку в'язати не буду. Такий брелочний варіант. Це не п'ятдесят гривень, ні на що ставити не буду. Сама маленька хіба що буде шістдесят гривень. Все остальне плюс. Плюс сімдесят, плюс сто. сто і до ста п'ятдесяти гривень оце діапазон, діапазон іграшок, за які хочуть купляти. Дійсно, ну, нема в людей грошей і не до іграшок. От такі справи, дівчатки. Що вам ще розказати? Ну, так поторгувала, отак по цей, не розстроєна. Оля Дібріна мені вчора писала: не розстраюйтесь, скажу вам чесно, не розстроєна. Знаєте, як вийшла, себе показала, хохотальником пощелкала, з людьми поспілкувалася, кое-що узнала про налоги, про цю всю фігню по поводу продавання игрушек через інтернет. В общем, треба хоч тресни відкривати ФОП, показувати все. Єдине, що закон зробили хороший, я не проти платити налоги, ну, закон зробили, щоб ми платили з продажі. Ну, не з того, що я купила глазки, купила нитки, купила все, і що в мене там осталось денег на игрушку. Нет, ми должны платити з продаж. Ну, це таке, будемо поки ще нічого не оформляю, нічого не цей, в общем, поки якось так. Буду бачити, що там буде далі. Ну, треба щось вже думати. Стола в мене, дівчатки, не було мого великого. Міша казав мені, давай поїдемо купимо стола, бо кума десь потерялася, не, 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 не дозвонилася, поїхала, не відкрила, де кума ділась, не знаю. Слава Богу, дай Бог, щоб була. Думаю, що жива, здорова. Ну, діти в неї там, діти поприїжджали, свої проблеми, таке діло. І, дівчатки, у мене був журнальний столик, у Міші, я його винесла з квартири, у Міші на столі. І в мене був ще такий маленький столик, я вам там відео скину, побачите, був маленький столик. Я так все поставила, міста мені хватило, ну, не так високо, як у всіх. В принципі, так удобніше їм дивитися. Може, не видно игрушку напротив, отак глаз. Ну, хто хоче, той брав в руки, дивився. Ну, спрашивали, чи можна взяти. От такі, дівчатки, діла. Хватило мені міста, стола не купляла, бо думаю, зараз тисячу гривень викинуть на стола, а може до першого червня Міша сказав, я тобі зроблю сам. Столешня є, ну буде важкий, все одно машина їде, як я тобі зроблю сам стола. Так що такі справи. Сказала, що треба буде підв'язати на перше червня паучків, ніндзів, може, Чоловіка-паука. Ну, в общем, девочки, все маленькі. Капібари, девочки, надо капібари, капібари, капібари. Оце, девочки, беруть девочки. Якогось маленького зайчика, ну, щоб щось таке. Такі ці. Е, вчора я, девочки, давала об'яву, щоб мене знайшли люди, ті, що я шукала. Знайшли мене вчора всі. З Ірою по телефону поспілкувалась, вона сама з Запоріжжя, переселенка, живе в Києві. Ми з нею поспілкувалась по своїм справам. Я їй відправлю посилку, вона там буде займатися. Так, дівчатки, та ще мене подзвонила мені Аня, та що теж з нашого міста Сміла хотіла зі мною зустрітися. Зустрілася теж вам там буквально Я вам там показала, що я зустрілася з людиною. Далі ми з нею просто походили, погуляли. На пиво не приглашала, постіснялась, може, людина мені пива випила б. Ну, думаю, невдобно, вона вчителька. Вчителі інтелігенти, хоча вони такі самі, ми в следующий раз ходимо на пиво. Бо ми ж не один раз зустрілися. Вона теж в'яже дуже гарні дівчатки іграшки. Дочка їй зробила документи, все. Вона, ну, чоловік, який все діл, робить, я так поняла, по правилам, в неї всі документи, все є. Вона буде виходити на Бобринського, продавати іграшки. Вона працює з дев'яти, вона вчителька, працює з дев'яти до двох, далі вона вільна. Вона, в принципі, вихідний день сказала: геть не стісняйся, виїжджай і торгуй. Вона показала мені, які в неї, вона продавала іграшки, вона з Донецької області. В неї який стол там шикарний, ігрушки, дівчатки, шикарні, колись вам покажу. Дійсно, ну, знаєте, не тяп-ляп, не таке, а що щось таке, знаєте, таке от, а, красиве. Із простих ниток. Дівчатки, вона мені подарила подарунок. Зараз я вам подарю. Людина подарила мені подарунок. Повернуся, дівчатки, мої мішки з холобайберами. Вона мені подарила таку, дівчатки, альпака органайзер. Це така сумочка, дивіться. Сумочка на вірьовочці. Його можна повісити. Дівчатки, тут збоку. Збоку є один карманчик, щось поставити. Я одразу не поняла, що це вона мені сказала. І тут збоку другий карманчик. Такий, якщо його наповнити чимось, воно буде таке розпрямиться, буде гарно. Дівчатки, така гарна іграшка. Я вам скажу, мені перший раз подарили таку. Взагалі, мені перший раз подарили в'язану іграшку. Мені ніколи ніколи не дарив в'язану іграшку. Я Дашки подарила лошадку, та, що в мене була, бо я зараз вам покажу, що мені Дашка подарила теж. Вот. Вот така гарна дівчинка. Красива дуже іграшка, вообще шикардосна. Красива. Е, таких тонесеньких ниточок вона в'яже. Подивіться, які тонесенькі ниточки. Вона каже, якщо клубок даже є товщий, я розпускаю нитку і в'яжу. Це, конечно, ручки должны быть золотые пальчики. Пальчики должны быть золотые. Так що, Анечка, красиві в тебе дуже іграшки. Ті, що я бачила, то я ще тебе на Бобринського, ти вийдеш, вийдеш, мені позвониш, чи я позвоню, і я ще зніму твого стола. Я тебе ще візьму в тебе інтерв'ю, так що ти сильно там не ховайся. Це ще все підожди, ще не закончилось, буде продовження. Дівчатки, ще вам покажу. Даша мені, я подарила Даші, Даші я подарила лошадку. Даші я подарила лошадку. А Даша мені принесла, Даша, де дочка родилася в год лошади, а Даша мені принесла, вона мені колись давно казала, їй, зараз пошуршу, їй подарили, їй подарили, хтось подарила дівчинка, їй подарила дівчинки отакі глазки разні, поняли? Оці ті, що в неї такі от полусфера, це сиреневі, так, тут різні девочки розміри, різні девочки ці глазки, носики девочки різні розміром. Носики такі маленькі. Даша каже, мені ж таке не надо, я ж таке не в'яжу. Девочки, реснички.
Ось такі синенькі очки різні. От. І, дівчатки, мені Даша подарила сустави. Дівчатки, я хотіла і не один раз, бо такі більші сустави і три сантиметри сустави. Я колись, ну, дивилася зв'язати оце навіть той лев, що я в'язала, щоб голова дівчинки була на суставі, щоб отако голова крутилася. Тепер я можу геть свободно, бо я думала колись заказати, геть свободно зв'язати таку іграшку на суставі, щоб крутилася голова. Думаю, це буде цікаво. Ось такі, дівчатки, справи. Так що набалакала вам на одинадцять хвилин. Що ви скажете, скажу вам по поводу ярмарки. Я геть не розстроїлася, тому що за цілу зиму я оце вийшла, геть не розстроїлася, що я мало продала. Ну, у мене іграшки є, я ж, буде ще перша червня ярмарка. Ціни, дівчатки, заоблачні не ставила, не ставила заоблачні ціни. Ну, єдине, медуза теж всіх медуза, павуки всіх привлікали. Ну, ціна вища, тому і ціна вища, ви ж самі розумієте. Ну, за тисячу гривень я не продавала, там в інтернеті продають цих павуків по тисячу гривень. Ні, дівчатки, не продавала, в половину дешевше. Бо я не знаю, як вони в інтернеті там пишуть тисячу гривень, і люди купляють, чи не купляють, чи то тільки понти, чи я ніхера не пойму. Чесне слово, дівчатки. Так що от такі, дівчатки, справи. Бистренько вам все розказала, бистренько показала. Юля мені вчора позвонила, підтвердила мені, дівчатки, сідаю в'язати чемпіків отаким кольором, маю упаковку ниток, ну вона мені написала, Віка, я спиталась, кажу, в'язати чи не в'язати, що ти мені мовчиш? Вона казала, в'язати, в'язати багато, слово багато, це значить, я вже слово багато понімаю, це вже коли багато, це вже двісті плюс, багато. Бо якщо трошки, це сто, я вже просто, Юля вже знає мене, я вже знаю Юлю. Отакі буду в'язати оті круглі чемпіки, що я вам показувала з, з очима глазастими. Скільки штук, вона ще поки не знає. Так що до першого червня мені треба цих нав'язати, щось підготуватися до ярмарки. І до п'ятнадцятого червня, дівчатки, ще в мене чотириста коал покамість, а там, ну, вони все одно до п'ятнадцятого серпня. Ну, я ставлю установку до першого серпня. Так що на літо, дівчатки, зайнята, нікуди не буду виходити, нікуди не буду соватися, тому що з цими документами, з цими налогами, з цими продажами, в общем, фіг його знає, як воно далі буде. Я надіюсь на те, що далі буде мир, далі буде спокій, люди не будуть загинути, дома будуть стояти на місці, нічого не буде, ніяких розрух, нічого, тому що, ну, куди це годиться? Це все нікуди не годиться. Україну розвалюють, розбивають, все рушиться, і кожним днем все більше і більше, і з кожним днем вже не промишлені ці об'єкти, а просто цивільні, просто люди. Так що я надіюсь тільки на це, где-то далеко в душі, що в нас буде наша Україна, що в нас буде мир, що в нас буде все гаразд, і завжди буде так світить сонце, як воно світить сьогодні вам в камеру. Кому, може, мішало, вибачте, будь ласка, ну я хотіла сьогодні так.
Так що, дівчатки, ось такі справи. Так що всім бажаю гарних торговель, всім бажаю, щоб всім іграшечки продавалися, щоб ми творили добро, щоб ми творили красоту, щоб ми творили райдужні іграшки, кольорові, яскраві, щоб у батьків була робота, діти могли, вони дітей могли радувати іграшками, щоб діти, дітям купляли іграшки. Бо дитині вона треба іграшка, може комусь не треба, хоча підходили мальчики, такі старшого возраста, чотирнадцять-п'ятнадцять, і я вам скажу, теж купували іграшки. Теж їм це було цікаво, але їм треба щось було таке, ну, фіг його знає, таке черепашка ніндзя, значить, для малолетки, паук теж, ну, щось таке непонятно, що сказали. Ну, може, не знаю, якусь, може, ну, дракона. Вот спрашивали, чогось дракона спрашивали. Який дракон сейчас, не знаю. Може, так спрашивали. Так що ще раз всім мира, добра, злагоди, все буде Україна, все буде добре, все буде гаразд. Всі будуть жити мирно, дружно, в любві і согласні. І всім от такого яркого, яркого сонечка, всім я радужних іграшок і всім гарних дівочки продаж. Починаємо продавати, починаємо торгувати. Хто виходить, в кого є там, де міста ви торгувати, будь ласка, торгуйте, продавайте, радуйте дітей. Всім до побачення, до зустрічі на новому, на моєму каналі, не знаю коли. Оліна чайка приїхала, то що мені Оля подарила. Це мій баранчик, йому вже три роки, це мій любимий. Ну, я його вивела прогуляти. Може, хто й купить. Оце в мене тільки дві великі іграшки. Оце, дівчатки, я так склала свого стола. Стола мені десь кума пропала, не було. Ці пов'язала дівчатки корзинки ось котиків. Це все, що маю в наліччі. Стол маленький журнальний дома взяла, муж привіз. Посадив, вітер трохи дує, як задує. І, дівчатки, повна стоечка получилася брелочків. Буду знімати, дивіться, все причепила вірьовочки, тому що маю мало місця і трохи дує вітер. У мене взагалі надежда на вот этих медуз і на оцих павуків. Так що, дівчатки, ось такий у мене стіл. Там, де девушка стоїть. Девочки, там в парке французи будуть садити. Елочки для них вже приготували. О, ось вже пішло, пішов дуть вітер і вже все. Зараз почнеться все літатися і складатися в корзинки. От.
Улюблених інструмент це віолончель, флейта і скрипка.
Дівчатки, це Дашин осьминог такий великий. Це в неї такий ось
І е, зараз пролунає чудова мелодія прекрасної чудової пісні, яку переспівувало багато українських виконавців і гуртів.
тележка з зайчиком. Дивіться, яка прикольна. Даша сережечки зв'язала.
Е, до речі, викона... це пісня в виконанні гурту «Мертвий півень», це моя найулюбленіша версія. А також ця пісня стала саундтреком до фільму «Кіпр», який ми бачили на нашому телебаченні.
Даші мало всегда, но
І так, «Гуцулка Ксеня».
тему.
Знаємо цю пісню, так чи ні? І так, «Гуцулка Ксеня» у виконанні Наталії Горошко. Ваші оплески.
Так, це Алочка зі своїми красивими брошечками, заколочками, бантиками, браслетиками, такими цяцьками-пецьками. Віночки такі гарненькі. Це де такі наборчики, да?
Угу.
Класні такі. Це ми собираємо на З С У. Ми всі собираємо. І це все в Алочки тут висить. Брошечки. А це тебе брошки, значки чи що воно?
Трошки, да.
А я їх шукала по три тижні, не знала, де знайти мені треба було. Нормально так. Ну, я тоді тебе ще не знала. Це, конечно, птичка. Птичка, вот это вообще супер птичка. Класна птичка.
То що переплачиваєте ви. Краще не треба.
Це ще у нас одна майстриня теж.
Не треба знімати. Я не, не це.
Я ж не вас, я товар.
Не треба, не треба.
Не хочете?
Ні, не Ось
Це французи, французи садять дерева. Бачите, цирк на дроті.
Пане Сергій, ми себе теж хочемо виселити, можна?
А ще в нас такий поїзд їздить, Катя, диви, по, по.